Ну,
Комісії. Сьогодні засідання комісії.
сьогодні <clears throat> засідання комісії з питань промисловості і будівництва та <clears throat> транспорту, зв'язку, торгівлі та побуту, житлово-комунального господарства та підприємництва.
Порядок денний.
Так, порядок денний. Про внесення змін <clears throat> до програми підтримки комунального підприємства Мар'янівського виробничого управління житлово-комунального господарства на 2026-2030 роки.
Затвердження рішення селищної.
Затвердження рішення сесії Ради від 12.12.2025 року номер 59/12. Інформує Анатолій Столярчук.
Ну, так як нас Анатолій Столярчук відряджені, то Іра нас проінформує
А це Миколайович може, ні?
Ні, в двох словах розказую.
в двох словах.
Бо я не дуже там все вникала в ту програму, що в нас там?
Я думаю, окулярів не взяв.
Зміни ми робимо до програми, так?
Я окулярів не взяв. Мені так спливається, що...
Робимо зміни до програми на 2026 рік. Міняємо що, так? Чи нам 490 тисяч?
Так, там, якщо коротко, міняються суми, сума лишається загальна та сама, що ми затверджували при бюджеті.
Ну.
Але в зв'язку з тим, що хочуть вони придбати екскаватора, щоб водопроводи ремонтувати. Сьогодні на бюджетній комісії, до речі, питання розглянули, якби погодили виділення тих коштів є на того екскаватора маленького. І ще там запчастини деякі купити до тих тракторів, які в них вже є, до великого і до малого МТЗ, і до 150-ки. Тому виникла необхідність ті зміни внести. Там кілька рядочків доповнили в тій програмі, то можете прочитати, щоб я не зачитував вам. Оце і вся суть тих змін. Тобто, щоб зробити можливим фінансування, треба було внести відповідні зміни до програми.
Угу. Зрозуміло.
Якщо коротко, то так. А більш детально, то можете прочитати, все написано.
То вже детально буде на сесії. Суть зрозуміла.
Так, добре. Інформація про проект рішення. Інформація про проект рішення.
Так, інформацію про проект рішення Мар'янівської селищної ради про внесення змін до програми підтримки комунального господарства Мар'янівського виробничого управління житлово-комунального господарства на 2026-2030 роки затверджено рішенням селищної ради від 12.12.2025 року номер 59/12 взяти до відома.
Рекомендувати сесії селищної.
Рекомендуємо сесії селищної ради підтримати даний <clears throat> проект рішення.
Поіменно. Василюк.
За.
Волошина за.
За.
Прокопчук за. Рішення прийнято.
І все.
Все. Комісія.